Тобто повністю всі лицьові петельки. Але ви пам'ятаєте, що ми набирали 16, 32, 16 і 32. А коли з двох боків додали петлі, тобто у нас петлі додалися, і пам'ятайте ще такий момент, ось за маркером, маркер, там, де 2, це регланна лінія, там, де 1, це розширення регланної лінії. Є два варіанти пров'язування. Хочете, щоб дирка залишалася, пров'язуєте ось так. Враховуючи те, що я не хочу, я пров'язую за задню стіночку, тобто перекручену петлю, і дирки як такої тут не буде. Але в'язання ажурне достатньо оригінально, коли вона є також. Тепер дві петлі я відволіклася, дві петлі для регланної лінії, маркер. Знову ж пров'язую ось так, перекручую.